Отже, триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. З нами на зв'язку військовий експерт, генерал-майор ес бе у в запасі Віктор Ягун. Вітаємо вас, пане Вікторе.
Да, доброго здоров'я.
Хотіли би сьогодні поговорити про ядерний шантаж Росії. Наскільки ймовірно, на вашу думку, що Росія все ж таки може вдатися до реалізації своїх, свого шантажу ядерного?
Ну, в зв'язку з тими повідомленнями, та, які, наприклад, надійшли з New York Times, де журналісти, розвідка та американська дізналися, що вже генералітет російський обговорював, коли і як можуть використати тактичну ядерну зброю проти України.
Ну, дивіться, юридично вони підвели е, е, використання тактичної ядерної зброї. Е, ну, для чого було зроблені ті всі референдуми, там, е, приєднання, доєднання? Для того, щоб мати юридичну підставу. Вона нікому в світі не цікава, вона цікава для них тільки, так? Але номінально вони нібито, нібито це сказали. Насправді, е, ніхто на це не, в світі зважати не буде, і, знаєте, в Гаазі це точно не буде аргументом, що ми захищали, захищали е, <clears throat> кордони нашої батьківщини. Я вже з тим стикався в дев'яносто другому році, коли були взяті в полон казачки з, з Кубані, і їх запитали, каже, а що ви тут робите в Придністров'ї? Вони, вони намагалися пояснити, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони захищають южні границі російського государства. Тому це така блефова, звісно, тактика, але вона для них мала б щось значити. Використання тактичної ядерної зброї для Російської Федерації буде тим кінцем, тим цвяхом, який, напевно, може бути, ну, остаточно завершено будь-який блеф з їхньої сторони. Враховуючи те, що вони, як справді, як тактика гопників, поки по носі не получать, назад не відступлять, є сподівання, є сподівання, що ті меседжі, які донесли до них і Вашингтон, і Великобританія, все ж таки знайдуть розуміння в їхніх головах. А меседж був дуже простий. Ніхто не збирається у відповідь на можливе використання тактичної ядерної зброї проти України використовувати так само ядерну зброю проти Росії. Буде використаний потужний удар звичайних е, засобів е, ураження. А що таке звичайні засоби ураження? Щоб ви розуміли, що зараз е, на підході до е, Великобританії, з Сполучених Штатів ще одна авіаносна група, один авіаносець з кораблями прикриття знаходиться в Середземномор'ї, тобто два авіаносця, це близько ста вісімдесяти літальних апаратів, це літаки і гелікоптери, це сто перша бригада, десантно-штурмова бригада, яка колись була дивізією, це штурмовий підрозділ, найкраще підготовлений, як, як його називають, остріє, коп'є, спис, спис атаки, отак от будемо це називати. Тобто немає жодної операції, яку б не починали Сполучені Штати, де на е, самому початку, сам, самих важких, е, на самих важких позиціях не було б представників цієї елітної, цього елітного підрозділу. І накопичення отаких всіх моментів навколо Росії е, свідчить про одне. Удар може бути потужним. Приблизно е, одномоментно Сполучені Штати і її союзники можуть е, випустити е, чотириста ракет. Я е, для прикладу, щоб ви розуміли, що двадцять четвертого лютого по Україні було завдано удару Росії сто шістдесят ракет. Ми вже знаємо, що таке е, ці ракети. Е, не всі вони долетіли до е, своєї цілі, цілі, але е, я сподіваюся, що ті ракети, які можуть полетіти в Росію, вони більш е, вразливі і більш точні будуть. Тобто це е, ліквідація Чорноморського флоту як бойової одиниці, це ліквідація Балтійського флоту як бойової одиниці, це е, потужні удари по інфраструктурі військовій і в Криму, і навколо кордонів України. І е, я не виключаю, що буде завданий удар навіть по Білорусі. Тобто це така відповідь буде адекватна. Це то, що говорять фахівці, це не підтверджено. Що конкретно е, передали е, Путіну, я, е, враховуючи, що його е, на е, виступі на Валдаї він згадав ліквідацію е, генерала Сулеймані, е, іракського цього генерала, який займався спеціальними операціями проти ворогів, е, в кавичках, е, Ірану, я думаю, що меседж був дуже простий. Будете дьоргатися, ми, ми, ми зможемо справді повторити таку операцію проти, якщо не проти вас, то проти ваших близьких. Е, ну, мається на увазі оточення. Тому е, все це в комплексі, я сподіваюся, все ж таки стримує ці гарячі голови е, від можливості використання цього шантажу в подальшому. Ну і подивіться на риторику, щось, щось вони більше вже не дуже згадують про ці всі речі. Ні, ну є, є там відірвані на голову.
Той самий Медведєв, та, який постійно згадує, і от нещодавно, та сьогодні він закликав взагалі розстрілювати на місці жовто-блакитних диверсантів, які підпалюють військкомати на Росії.
Так, ну, я,
Чи, ну, чи дійсно він алкоголік?
Я, я не вірю, там, що прямо він такий прямо алкоголік. Я думаю, що це з відсутністю Жириновського російській владі був потрібен клоун, який міг би доносити там якісь неадекватні речі, які, знаєте, як розказують, що там, що в п'яного на язиці, то в, в, в тверезого в голові. Так от вони вибрали такий персонаж, який мав би це... Взагалі це не дуже подібно на е, всю, всю попередню історію е, Медведєва, тобто він не, ніколи не відрізнявся якоюсь там кровожерливістю, не, не дуже десь колись світився в соціальних мережах. Думаю, що просто це вибраний такий об'єкт, який не шкода і на якого вішають зараз оті от такі е, риторику. Заміна Жириновському така, що от ми, ми, ми будемо перевіряти, а от як відреагують на отакий, а потім скажуть, та що, що з нього взяти, алкоголік, знаєте. Тобто, ну, це така, е, ну, але добре, що, добре, що є такий вихлоп, що ми розуміємо, що в них в головах справді може бути. Е, а, ну, ви ж пам'ятаєте ту риторику, що всіх в ад, а, а, а ми, а ми залишимося, да, там, чи як він розказав Путін сам особисто. Тобто риторика така, яка була, така і залишилася. Але е, треба розуміти, до них донесли, чим це все може закінчитися, а тепер приймайте рішення. Вони дуже величезні боягузи. Вони клептомани і боягузи. Назбирати величезну купу грошей і неможливості, і, і, і не мати можливості їх використовувати, для них це просто е, така, ну, е, дуже величезна проблема в, на майбутнє. Навіть якщо не для них, то для їхніх дітей. І вони розуміють, що їхнє життя фактично е, було прожито е, дарма. Ну, назбирати купу грошей і кому її передати? Нікому не передати. Ніхто не зможе використати ні вони, ні їхні діти, ні навіть внуки. Тому ситуація е, така, нехай приймають рішення е, на, на цьому етапі. Ми е, маємо не зважати на ті всі е, речі і йти вперед.
То все-таки, якщо ще стосувати, що стосується цих заяв останніх Медведєва, він пропонує запровадити смерть, повернути, точніше, смертну кару на Росії. Чи вірите ви в, аж в таке закручування гайок у цій країні?
Я думаю, так. В них перспектив найближчі десятиріччя повернутися в Раду Європи немає. А це було, це було одна з вимог присутності в, в такому колектив, колективі цивілізованих країн Європи і світу. Вони можуть спокійно показувати пальцем на Сполучені Штати, на, там, на інші країни, казати, що бачите, в них там є смертна кара, чому в нас не може бути. Тобто, <laughs> тобто враховуючи, що вони будуть показувати, бачите, а ми от приєднали е, республіки, так звані, да, в них, в них є кримінальна, ну, в кримінальному кодексі е, смертна кара і так далі, і так далі. Я думаю, що це е, один з тих елементів, коли вони е, цю риторику е, кинуть кісткою для, для свого електорату в тому плані, що, бачите, ми будемо наводити порядок жорсткою рукою. Вони ж просять жорстку руку, да? Сталіна просять. Ну, так от. Я, я не виключаю, що зараз один з етапів почнеться в, в, відбудова трудових таборів, тому що нема кому працювати, і так далі, і так далі. Це все, все, все дуже, дуже передбачувано, і ми розуміємо, якими кроками і в якому напрямку вони просуваються. Ну і туди їм дорога. Просто е, хотілося б, щоб це все скорше було, тому що ми розуміємо, е, і чим це все може закінчитися. Ну, е, вони самі собі вибрали цей шлях, і я думаю, що їх треба тільки е, не, не, не чіпати в тому плані, щоб не, вони, не дай Бог, не зупинилися. Нехай йдуть. Може підштовхнути трошки.
То ви гадаєте, що вони на ура, зокрема суспільство на Росії, сприйме такий крок?
Я думаю, без, безперечно. Вже стільки раз вони піднімали це питання, і були е, навіть якісь там соціологічні дослідження, так звані. І це, це питання там, ну, точно п'ятдесят плюс відсотків, це навіть беззаперечно. Для них все, що пов'язано з жорстокістю, там, з наведенням якоїсь там е, міцної руки, влада, влада, щоб була така жорстка, там, зразу вивести, розстріляти, там, мародьори, все, на місці. Так що я думаю, що це буде...
Пане Вікторе, от ви згадали ви Жириновського, так, і зараз його функцію виконує Медведєв, але от якщо пригадати Жириновського довоєнного, так, ще за декілька років до е, початку повномасштабної війни, то він на багатьох ефірах прямо говорив про те, що Україну потрібно знищити, він говорив про ці масові ракетні удари, навіть про ядерні удари потенційні говорив і так далі.
Так, так.
Тоді його дійсно сприймали як не зовсім психічно здорову людину, і навіть виправдовували його російські пропагандисти, мовляв, він там має проблеми якісь з психікою, якісь ліки п'є, щоб хоч якось згладити цю риторику. Так, але ми сьогодні бачимо, що фактично Путін виконує все те, про що Жириновський говорив на ефірах. Зараз цю функцію виконує Медведєв. То чи можна сказати так, що таких людей, як, як ви сказали, як якась, ну, наживкою їх можна якось порівняти, чи як, тобто через таких людей вкидають певний меседж, і можливо, мож, чи можна сказати, що таким чином Росія намагається отримати реакцію е, країн Заходу на е, ті чи інші варіанти їхньої поведінки. Тобто, якщо на таку риторику не реагують, е, то відповідно вони собі планують, що там той чи інший е, ідею, так цю божевільну, можна застосувати. Наприклад, там смертна кара, ага, сказали, що от давайте запровадимо смертну кару, там як в Радянському Союзі було, наприклад, в часи війни. Суспільство це проковтнуло, Медведєв це озвучив, наприклад, так, значить, можна проводити. От. Можна сказати, що саме за такою схемою вони працюють через таких людей?
Да, я ж, я це, саме це я і мав на увазі, що такий громовий відвід. Та, от, якщо якісь меседжі закинуті, подивляться на реакцію, реакцію внутрішню, зовнішню. Е, взагалі хтось реагує, ніхтось не помічає. Якщо не помічає, то давайте ми посилимо її, або повторимо, або там, не знаю, зробимо на, на підставі цього, цього меседжа якусь там е, цілу розгорнуту передачу, яку точно вже помітять. І ми на, будемо спостерігати за реакцією. Е, треба е, насправді е, серйозно ставитися е, в тому плані, що е, вони хворі. От, от, от це серйозне питання. Вони хворі. І вони в свою хворобу перекидують. Е, е, добре, якщо б вони там хворіли в своєму там десь закритому е, суспільстві, та, там, чи, чи, чи навіть Бог з ним вже на території країни. Ну коли вони намагаються цю е, епідемію перекинути на інші країни, на інші континенти і на весь світ, це дуже величезна проблема. І слава Богу, світ це зрозумів. І якщо раніше це просто сприймалося на насміх, то тепер ми можемо е, показувати приклади, що дивіться, це казалося, всі сприйняли е, як жарти, а вони відбулися. І так далі, і так далі. І ми тепер е, так само вказуємо на Медведєва не тому, що от він сказав, і ми це все серйозно сприймаємо. Ні, ми просто вказуємо, дивіться, ці божевільні, нібито, на перший погляд, ідеї сприймаються як е, м, карта дій. Ну, як можна е, адекватно сприймати державу, яка, е, використовуючи е, неадекватні е, висловлювання навіть е, колишнього президента, е, реально починає е, втілювати їх в життя. Тому, тому я думаю, що все це, все це відпрацьований механізм. Раніше через Жириновського, до речі, він займав офіційну посаду, він був віце-спікером парламенту, щоб ви розуміли, у них там система дуже проста. У них всі, хто, всі фракції, які входять в парламент, вони мають посаду, ну, керівник фракції, він вже одночасно і віце-спікер парламенту. Тому це не була просто там навіть депутат, а це був віце-спікер парламенту, отак от. І треба було сприймати це все дуже серйозно. І е, слава Богу, що зараз е, ну, стримана реакція в тому плані, що ну, як можна реально на божевільні ідеї реагувати. Але реакція все одно є, і фіксують, і вказують. І, до речі, це один з аргументів, які неодноразово використовували наші представники в ООН, де вказували, ну дивіться, що значить терористична держава. Терористична держава – це яка скеровує свої військові можливості проти цивільних об'єктів. І вказують, будь ласка, от у вас є не, не просто якась там е, алкоголіка, а людина, яка займає офіційну посаду заступника секретаря ер ен бе о, який заявив то, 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 то. Ну, на рахунок того, що от ми там е, е, використовуємо свої можливості проти бомбардування того, того, ми там будемо використовувати. І нехай офіційно міністр закордонних справ, справ, нехай президент офіційно відповідає. Якщо вони не, не реагують, ну, значить, значить, треба приймати якісь е, відповідні рішення. Але Україна на цьому наголошує, ну так, стримано.
Пане Вікторе, і ще хочемо запитати вас про те, куди міг зникнути триколор із будівлі Херсонської обласної державної адміністрації, про що сьогодні повідомив перший заступник голови облради Юрій Соболевський. Напередодні там позникали пам'ятники різним російським діячам і ще багато що зникає. Куди воно все зникає?
Ну, дивіться, росіяни дуже цікаву тактику вибрали. Їм дуже не хочеться залишати Херсон. Вони е, пробують заманити українські війська в місто. Наскільки їм це вдасться тактика, я думаю, що ми, наші військові дуже добре розгадали цю тактику. Е, вони створили певну ситуацію, там переоділи частину своїх спецна... цих сил спеціальних операцій в цивільний одяг, створили фейкову територіальну оборону в цивільному одязі, яка нібито от буде там боронити місто від е, українських націоналістів. Вон, їм дуже потрібна картинка, як заходять українські війська в місто і, не знаю, з якимись там коктейлями Молотова місцеве населення відбивається від е, українських е, бандформірувань, які хочуть захопити наше русське, наш русський город. Знаєте? Е, на всякий, е, про всяк випадок вони розуміють, що місто вже втрачено, е, втримати його е, жодними силами неможливо, але нанести якісь там критичні удари вони сподіваються. Тому вони сконцентрували там е, спеціальні війська, це не, не, не звичайні війська, це морська піхота, е, десантники, ще раз кажу, сили спеціальних операцій. Вони сподіваються, е, що Збройні сили України потраплять в пастку і вони там організують, ну, армагеддон якийсь там в місті, да, спалять місто е, і е, звинуватять е, українських е, військових саме в тому, що вони своїми е, атакуючими діями спричинили до цього, е, до цієї катастрофи. Я думаю, що тактика Збройних сил України буде парадоксальною для них, і точно не, ніхто не буде заходити в місто і штурмувати його в лоб. Ну, це, це, це не та тактика, яка потрібна, бо ми загубимо і своїх людей, і, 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 і місто знищимо, і місцевим, які там залишилися, поховалися від е, е, окупантів, не буде не, не, не дуже добре. Я думаю, що Збройні сили вийдуть з, з, достойно з цієї ситуації, і, і реально ми наближаємося до звільнення цієї території, я маю на увазі правого берега Дніпра, від окупантів. Просто як воно буде звільнено, точно не за сценарієм ворога.
Дякуємо вам, пане Вікторе, за ці коментарі. Отже, військовий експерт, генерал-майор С Б У у запасі Віктор Ягун був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.